Знайомтесь, це Олег, водій General Bus. Скажіть, Олег, а чи бували ситуації, коли люди перевозили щось заборонене чи в забороненій кількості?
Ну, звичайно, таке було. Румуни розрішають не більше двох пачок цигарок та одного літру алкоголю.
Угу.
Бувало, люди, що блоками возили і погранці ізимали вони це.
Так. Ага.
А водіям нічого не казали, що вони перевозять більшу кількість. Ми попереджуємо, звичайно, всіх пасажирів, скільки можна брати.
Яка ваша реакція, коли стається така ситуація?
Ну, тут така двояка ситуація. З одного боку, погранці до пасажирів мають претензії, а з другого боку до водіїв. І коли до пасажирів, вони самі розбираються, але ми стараємося, щоб залагодити конфлікт.
Ага. Угу.
А також, ну, звичайно, ексцесів великих не було.
А є не було. А є якісь ситуації, коли на водія накладається штраф в великих розмірах? Через що це може бути?
Ну, у нас такого ще не було.
Не було. А по законам за що водія можуть штрафувати?
Тільки коли вони самі перевозять, а не пасажири багаж.
Ага.
Коли пасажири багаж, то їхні до них питання.
А чи бувала ситуація, що люди їдуть без всіх потрібних документів?
Ні.
Не бувало. Все це перевірюється.
Тільки призовного віку, коли ми питаємо, є у них всі документи для виїзду за кордон, вони кажуть, да, там щось немає, то вони либо вони рішають на місці, либо їх висаджують, вони повертаються назад.
Угу. Угу. Бували такі ситуації, бували.
Бувало, ну от дуже рідко.